Знову надходження від наших постачальників. І тут у нас Rapala. Воблери. Ну, коротше, 5 ящиків. Якісь різноманітні воблери. Ну, я вже їх розкривати не буду. Ще їх не поставили на облік. І ящик. Ну, упаковка від Херабуни. Далі у нас прийшла карабулька. Це у нас з берега. Жилетки прийшли. Такі популярні силикони. Дайвовські катушки, які повибивались скоріше. Щось там цілий великий ящик. І прийшов ящик з Англії. Тут дрібнички. Це Drennan у нас. Drennan плюс E.S.P. Всякі різні дрібнички, от ящичок. Тут готове. Це скоріше готова вже повідочниця. Що тут у нас? О, поплавці у нас шикарнючі. А, от я ще подоставав. Фідергам. Нарешті в тих розмірах, яких треба, який вибився, прийшов до нас. Що тут? Тут у нас катапульти, стопора. Ну, інша така дрібнота, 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 англійська дрібнота, так можна сказати. Працюємо, працюємо, ставимо на облік. І можна вже це буде придбати скоро, я думаю, вже завтра ви побачите в каталогі нашого вебсайта або в магазині. Наш великий магазин чекає вас. Тут у нас цілих 300 квадратів риболовлі та туризму. Приходьте до нас.